Всім привіт! Хто мене не знає, я Вікторія Рурак і ви сьогодні на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як працює наш мозок. Хто е, розуміє, що мозок, він дуже важливий в нашому тілі, так? Без нього ми би не, бу- не працювали, ми би не жили. І в загальному наш мозок – це дуже класний інструмент. Так? Але я хочу сьогодні про інше поговорити, що з духовної сторони мозок може деколи нас дуже сильно саботувати. І хочу сказати, що мозок – це не є щось погане. Мозок, він хоче нас захистити від того, що може ніби <laughs> статися щось погане. Я хочу сказати по прикладу. Наприклад, є точка А, людина, наприклад, хоче піти на якесь навчання. Так? І мозок їй каже: ти зараз потратиш гроші, ти будеш бідна, а тебе не буде потім що їсти, нащо тобі того, не йди туди. Так? А наша душа така: давай, йди туди, бо тобі то класно, тобі то потрібно, ти там виростеш, так? І мозок не то, що він такий все проти всього, просто він хоче нас захистити від нібито від провалу, але насправді там немає ніякого провалу. І це так працює всім. Якщо людина хоче звільнитися з роботи, мозок там вообще створить найгірший сценарій, який може бути, що людина взагалі може бути безхатьком, так? Але ви ж знаєте, розумієте, що цього не станеться, бо ви, ну, ви все будете робити для того, щоб ваше життя ставало краще. Але з духовної сторони а, е, треба слухати своє, свою душу, так? Наша душа завжди знає все, що ми хочемо. Мозок, він більше хоче контролювати і знати, що буде наперед. Але є речі, які ми, ну, не можемо все знати, розумієте? Просто не можемо. Просто нас як ніби ведуть. І ми маємо дуже багато гілок реальностей, куди ми можемо піти і який ми вибір можемо зробити. А також, що мозок, він взагалі такий, а, він боїться, він боїться щось ризикувати, та? Але ми маємо в такі моменти просто не казати, ну бляха, цей мозок такий. Просто ми в цей момент маємо сказати: так, мозок, я тебе люблю, дякую тобі за те, що ти мене захищаєш, але я сьогодні хочу, знаю, що все буде добре. Так, і ви просто відчуєте, що все, ці страхи просто відпали.
Того, що він, він такий, <laughs> така він булочка, яка хоче нас просто захистити. І я вам всім рекомендую е, слухати свою душу. Наша душа завжди знає правильні відповіді. Тому дякую вам за те, що ви переглянули це відео. Можете написати в коментарях взагалі, яка ваша думка щодо мозку. Дякую за перегляд. Па-па!